Виділяється більше бюджетних місць для спеціальностей, які потребує держава. Це в першу чергу стосується технічних спеціальностей, інженерних спеціальностей, айтішників і так далі. Тобто це те, що потрібно для нас, це те, що потрібно буде для відновлення України, для відбудови нашої країни. І це дійсно правильна державна політика. Тому на технічні спеціальності ми маємо зараз, як я говорю, в масштабах всієї України, ми маємо більше державних місць. І таким чином більше дітей можуть вчитися на державній формі. Це правильно. Тобто є така тенденція, що в останні роки ми маємо більшу кількість студентів, які навчаються на бюджетній формі, саме технічних спеціальностей. І це, мабуть, основний тренд. Звичайно, є традиційні спеціальності, які завжди користувалися великою, високою популярністю. Це правничі, це іноземна мова, в першу чергу англійська мова, англійська філологія. Хочу сказати, що в цьому році і в минулому році досить суттєва увага була звернута на медиків. Тому що, як ми знаємо, великий був відток медиків, оскільки ми знаємо, що багато жінок виїхало за кордон, тікаючи від війни. І традиційно у нас в медицині більше жінок, як чоловіків. Тому є дефіцит медиків, саме лікарів в Україні. І тому медицина також зараз має таку особливу підтримку від держави. Все-таки ми надіємося, що коли люди будуть бачити, що війна може закінчитися в найближчий час або там в найближчі місяці, то цей тренд в майбутньому зупинить. Оскільки ми знаємо, і це, я думаю, що кожен має знайомих, у яких там діти знаходяться за кордоном, діти хочуть додому. Діти хочуть жити там, і це логічно, там, де твоя культура, твої рідні розмовляють на твоїй мові, і де твоє середовище, і комфортна атмосфера. Ми себе позиціонуємо як університет дуже демократичний. Ми університет з хорошою динамікою, це навіть видно за рейтингами, оскільки всього 10 років назад ми були 44-му в рейтингу, а вже перед війною ми вийшли в десятку.
за різними рейтингами. І десь утримуємо цю позицію там 10, 11, 12, тобто десь на такому рівні. І це показує те, що ми динамічно розвиваємося. Дуже важливо розвиватися саме, і також, на мій погляд, і це також один із моїх таких важливих принципів для себе, ми маємо модерним бути університетом, сучасним університетом, сучасним демократичним університетом. Це має бути те місце, де студент отримує хорошу освіту і має прекрасну атмосферу, і йому хочеться тут перебувати. Тому що ще багато в цьому плані треба робити, і багатьом людям ще треба перебудовувати себе, але цей тренд видно явно впродовж останніх років.